Ініціатива найголовніше – це повернути референдуму його єдину правильну роль, це визначення, пізнання думки людей і, власне кажучи, виправлення тих порушень Конституції, які були допущені при прийнятті того, що влада називає там поки що чинним законом про референдум. Це стосується і механізму зміни до Конституції, але тут не можна сказати, що повернуто дію якихось норм про імплементацію. Є положення Конституції, де чітко вказано, яким чином ця Конституція має бути змінена. І там не передбачено прямої зміни Конституції на референдумі. І ми знаємо з прикладів дуже багатьох країн, і сусідня Білорусь тут приклад, що референдум використовувався штучно для того, щоб підмінити думку людей думкою влади. І є ціла низка інших положень законопроекту чинного, чи так, чинного закону, які, власне, спотворюють роль людей. Наприклад, комісія щодо референдуму формується владою для влади. Так, влада може визначати, чи правильно люди ставлять питання на референдум, чи неправильно. Причому це відноситься до повноважень фактично Міністерства юстиції і так далі. І всі ці речі пропонується виправити, якраз повернути ситуацію з референдумом в конституційне поле.